Привіт, мої дорогі друзі! Я знаходжусь, як ви бачите, на олійниці, без змін. Сьогодні у нас субота, майже вихідний. Майже вихідний, я цього вихідного чекаю так, ви собі не уявляєте. Я хочу виспатись, бо ці дні, ці дні, ці ночі я дуже погано сплю. Не знаю чого. Надо знову пити якесь заспокійливе, бо стреси, сплошні стреси. Що я сьогодні хочу вам показати? У нас є новий асортимент на олійниці. Такий вам трошки проведу екскурс нашого е, кормового магазину, який в нас є тут. Навіть це не магазин, а так е, вітрина кормового магазину, бо е, основна частина займає олійниця, якою ми займаємося, це наша основна зайнятість. А так як вже в нас є приміщення, де можна поставити і комбікорма, і різні е, там, добавки для тварин, то чого б їх і не поставити, якщо є місце. Покажу, які в нас і ціни, і що загалом є. Кузя. <laughs> Кузя, як завжди, сидить і дивиться у вікно. Що він там, кого він там виглядає. Так, ну, поїхали. Так, нове в нас в магазині це з'явився екструдований корм для собак. Отак я трошки наклоню. Дивіться, розказую за цей новий наш корм. Ми його беремо на оптовій базі. Раніше ми робили самі такий корм екструдований, ми робили трішки більший. Якщо ви полистаєте мої минулі відео, там є відео, де я показую, як ми його робимо. Одні з перших відео, далеко прийдеться листати. Ми також робили, але на даний час трішки наше виробництво екструдованого корму припинилося, бо ми повністю і повноцінно працюємо на олійниці. Того зараз виробництво комбікормів, так, знаєте, на, на заморозки. Ми поки це не робимо. Е, знаю, що він класний. Що знаю, бо ми спочатку його взяли додому. Дома я тваринам давала, наша Тося вживає цей корм, і вуличні тварини, які живуть у нас на задньому дворі, теж його всі їдять, їдять гарно. А ще якщо особливо додати рибячого жиру для смаку, там ще якоїсь вкусняшечки, от, то уплітають, аж за вухами лящить. Коти також їдять, в сухому виді також можна давати, можна запарювати кипятком. Ось так він виглядає. От. Кипяточком просто заливаєте, він набухає, от, і можна вживати. Шикарний корм для того, щоб ото не варити, не стояти каші. Я, особливо я цього не дуже люблю. От, швидко і тварина сита, і дуже поживно. Який склад цього корму? Це пшениця, рис, кукурудза, м'ясокісткове борошно. Він пахне.
Ну, так, трішки вам розказала про новий вид продукції в нашому магазині. Ще у нас новий вид продукції з'явився, це наповнювач для туалету для ваших улюбленців. Називається «Еколапки». Це виготовляє наш партнер, з яким ми вже багато років співпрацюємо. От, і зараз вам його покажу, як воно виглядає. От такі маленькі гранулки. Сипати тваринкам у лоточок їх для домашніх улюбленців те, що треба. Поглинає неприємні запахи, от, не прилипає до лапок, все еко, екопродукт. Ще завезли цукор. Ціна на сьогодні на олійниці в селі коштує мішок п'ятдесят кілограм тисячу п'ятсот тридцять гривень. Продаємо також на вагу. Потім, що в нас ще є? А, ще отримали борошно. Борошно у нас, по чому, кажу, у нас борошно? Борошно п'ять кілограм, вісімдесят п'ять гривень, п'ять кілограм. Фасоване заводське борошно, вищий сорт, борошно пшеничне. І залишилось ще з минулого разу у нас по два кілограма, віддаємо зі знижкою по тридцять п'ять гривень два кілограми. Потім без змін макуха, соєва макуха двадцять одна гривня, наша макуха сто гривень мішок, висівка сто гривень мішок. І комбікорма для птиці, це також нашого власного виробництва для курей, несучок, качок, поросяток, все по десять гривень. А, і ще лизунці отримали. От на накладній не написано, що за виробник, але мені здається, що минулого, позаминулого разу ми вже брали таку сіль. Це або Румунія, або Турція. сто десять гривень, п'ять кілограм лизунець. Ну і наша олійка на місці. Якщо ви приходите зі своєю тарою, коштує сорок п'ять гривень літр. Такі ціни зараз на даний час в селі. Періодично вони змінюються, то ростуть, то спускаються. Зачасту це більше цукор, він нестабільний в ціні. От так і розвиваємо сільський бізнес. Ем, працюємо кожен день. Це така, знаєте, це навіть не реклама, а щоб ви розуміли, що в селі також можна чимось займатися, щось робити, щось продавати. Ми, скажу, починали не одразу, цього всього в нас не було. У нас була тільки олійниця і була сиродавлена олія. І все. І на олійниці більше нічого не було. От. Потім з часом з'явилась смажена пахуча олія. Це за проханням наших відвідувачів, які просили також смажену олію, ми не робили. Коли почали робити смажену олію, це повністю переформатували наше виробництво. Щоб ви розуміли, щоб робити смажену олію, це її ж треба зернята смажити. Ледве знайшли велику сковорідку. Також в попередніх відео я знімала, яка це сковорідка величезна просто.
Її там же ж примурували, все зробили, щоб робити смажену олію. Потім у нас з'явився магазинчик, це комбікорма для птиці, тільки там таке аптечки, от все, і більше нічого. Потім уже поїлочки, а потім, потім, потім все поступово починало з'являтися, бо люди питають, ми вже ринок попиту знаємо, так що знаємо, що вести, що людям потрібно, чим вони, чого вони потребують. І так потрохи розвиваємо сільський такий магазинчик. Це магазин, тваринницький магазин єдиний у нас в селі. А так магазини в нас є продуктові, дуже гарні магазини. П'ять магазинів, якщо я не помиляюсь. Не знаю, може кого забула, наче п'ять магазинів продуктових. Один будівельний магазин. Отак. Отак і живемо в селі. Все, на сьогодні все. Такий був невеличкий екскурс сільського магазину і по цінам вам показала, що є, які ціни і загалом, що може продаватись в магазині. Так що всім дякую і до побачення.